Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку всім. Це сніданок, 8 година 10 хвилин. І зараз ми піднімемо надзвичайно важливу і актуальну тему, яка турбує дуже багатьох батьків. Адже через війну близько півмільйона українських школярів навчаються за кордоном, очно за кордоном школа, заочно українська. І тому є побоювання у багатьох батьків, що дітей буде або не атестовано по українській системі, або їх просто відрахують.
Угу.
Так це чи ні, чи справедливі такі побоювання? Маємо розмову із юристом громадської організації «Батьки SOS» Романом Бондаренком. Пане Романе, вітаємо вас.
Пане Роман, добро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давно не бачилися.
Так.
Вітаю.
Доброго ранку. Отже, зараз і дітям, і батькам дуже важко, особливо тим, хто за кордоном, тому що діти тягнуть дві програми. Одну програму тягнуть тієї країни, де вони навчаються і де вони живуть, ну і дистанційно українську. А це вибір батьків чи це вимоги українського законодавства, Міністерства освіти і науки обов'язково дві школи?
Ну, є кілька способів отримати середню освіту. Батьки можуть обрати, наприклад, навчання тільки в школі за кордоном.
Угу.
Потім, якщо за кордоном немає обов'язкової вимоги, коли дитина перебуває за кордоном, вони можуть обрати тільки навчання в Україні, або ж отак от поєднувати навчання за кордоном очно і дистанційне навчання в українській школі.
Угу.
То це вибір батьків одного з варіантів.
Ну, в багатьох країнах є обов'язковим. Якщо дитина перебуває за кордоном, вона повинна ходити в місцеву школу.
Так.
Батьки, відповідно, бояться, що дитина не буде знати української програми і онлайн вчить українську. Але в деяких школах, ми знаємо, і навіть є якісь інформація від Міністерства освіти, що таке навчання не є повноцінним і треба або переходити повністю онлайн українську освіту, або переїжджати додому і вчитися.
Немає такої обов'язкової вимоги. Тобто це може залишатися і надалі. Також це можна поєднувати навчання за кордоном очно і навчання дистанційно в Україні. Немає обов'язкової вимоги приїжджати сюди або вчитися тільки там.
Але все одно, як от моя історія, мої там рідні і мала там в Угорщині от ходить в школу, вона рано чи пізно повернеться в Україну.
Отже,
А як регламентуватимуться і визначатимуться її знання в українських реаліях?
Скажімо так, не буде якоїсь чіткого визначення. Тобто оцінки будуть зараховані, які дитина вчила за кордоном, в закордонній школі, вони будуть враховані в українській школі.
Ага.
Тобто в залежності від того, які предмети, яка там програма буде оцінюватися. Якщо, наприклад, дитина не вивчає за кордоном там українська мова, література, історія України, тоді це вже буде відбуватися оцінювання на підставі, якщо вони навчаються дистанційно, то це вже буде ну, визначатися в Україні. Але що оцінювання буде проводитися в будь-якому разі тут, в Україні, і воно може проводитися до початку навчального року або протягом навчального року. Тобто, якщо дитина повернеться, то все одно буде якийсь в неї час для того, щоб для адаптації, щоб, там, скажімо так, оновити знання чи наздогнати своїх однокласників за якоюсь окремою там програмою, яка буде для неї спеціально розроблена.
Для адаптації.
От одна глядачка Полина Дейнек, вона написала, що українська школа пропонувала зараховувати, але ну, ті оцінки, які за кордоном дитини, але постало ряд проблем, там різні періоди навчання, які зовсім не збігаються, різна шкала оцінювання, що знову ж таки потребує напружитися, провести пропорційно ті оцінки.
О!
І найголовніше те, що по назвах дуже мало предметів, які збігаються. От досвід французької школи. Ось яким.
Є навіть зараз методичні рекомендації видало Міністерство освіти, там навіть є такий варіант оцінювання за двобальною шкалою, тобто зараховано, не зараховано.
Так.
Тобто, якщо в умовах війни відбувається, ну, так все дуже складно, скажімо так, зважити і переоцінити закордонні оцінки в українській, тобто може бути просто проведено таке, зараховано, все, дитина отримала зарахування і вона буде
Угу.
Без подробиць.
Просто автоматично, навіть без здання всіх іспитів, які мають бути, і тестів.
так. Ну, це не будуть іспити, це буде оцінювання якесь.
Угу.
Тобто дитина буде там писати якісь роботи, там, ну, проводити тест якийсь.
Угу.
Відповідно, знати, чи їм треба піднажати по вивченню українських всіх тем, чи в дитині достатньо знань.
Да. Тобто оцінювання буде проводитися не з метою переведення в наступний клас, оцінювання буде проводитися виключно з метою визначення рівня дитини, щоб їй встановити для неї комфортну освітню траєкторію, щоб вона не пропала.
Так, а вона автоматично переходить в наступний клас, правильно?
Так, усі діти, які виїхали за кордон, вони всі будуть зараховані в українські школи. Це чітко прописано в методичних рекомендаціях Міністерства освіти. Тобто ніхто не буде відрахований.
Тому
Так, а зараз питання, от важливо, дуже багато зараз серед батьків йде розмов про те, що треба вибрати один з варіантів. Або офлайн навчання, тобто в Україні ходити в школу, офлайн відвідувати, або ж ти залишаєшся навчатися за кордоном.
Ну, скажімо так, все це, я б сказав так, чутки швидше всього. Немає такої вимоги, от, що ви от приїжджаєте в Україну і вчіться тут.
Угу.
Або якщо ви залишаєтесь за кордоном, кидайте українську школу.
Угу.
Немає. Тобто батьки можуть вибрати. Вони можуть далі продовжити вчитися, як ми говорили, так само вчитися очно за кордоном і дистанційно в Україні.
Угу.
Якщо виникають, скажімо так, непорозуміння щодо такої дистанційної форми, батьки можуть обрати індивідуальне навчання, тобто або сімейну форму навчання, або екстернат. Коли оцінювання проводиться раз на рік під час екстернату, а якщо сімейна, то двічі на рік проводиться. І, відповідно, їм не треба ходити в школу, там, відвідувати ці заняття дистанційно.
Зараз батьки повинні почути дуже важливо. Це говорить вам юрист, людина, яка знає закони. Отже, ніяка школа не має права відрахувати або не атестувати дитину. Правильно? По закону жодна українська школа не має права цього зробити.
Діти мають право на повну загальну середню освіту. Відрахування можливе, якщо там, наприклад, 6 місяців взагалі невідомо, де дитина, де батьки, і школа не має про це інформації. У нас же така ситуація наразі, що всі батьки підтримують якийсь зв'язок зі школами, і школа знає, де знаходиться дитина.
Угу.
От. Щодо оцінювання, то також, як кажуть, що дуже часто у нас є лякалка про те, що залишити на другий рік. Також я хочу наголосити, що залишити на другий рік можуть тільки за заявою батьків.
О, нюанс.
Тобто не може бути школа так от взяти і залишити.
Зрозуміло.
Обов'язково має бути заява бажання батьків.
Сподіваємось, почули наші глядачі.
Ходить теж інформація, є інформація про те, що скасують дистанційку на наступний навчальний рік.
Я думаю, що така інформація не відповідає дійсності, тому що ми перебуваємо в умовах повномасштабного вторгнення і дистанційне навчання буде. Є нормативні акти, які регулюють дистанційне навчання. Тобто воно виникло не зараз, під час вторгнення, не під час ковіду, воно було запроваджено набагато раніше. Це одна із форм навчання. Вона є, є нормативні акти, які регулюють. Вони не скасовані.
Якщо, приміром, дитина перейшла на повне навчання за кордоном, вона може через кілька років повернутися і от її просто зарахують по віку у відповідний клас в українській школі.
Чи треба буде надолужувати українські знання?
Чи треба буде здавати іспити? Теж питання від нашої глядачки.
Я думаю, що дитина може повернутися в будь-якому разі, і ці оцінки її будуть враховані, якщо предмети відповідають українським предметам. Якщо немає оцінок, там, як я вже казав, українська мова, література, історія України, то в дитини буде час надолужити ці...
Тобто вона має за кілька років здати тоді українську мову, українську, ну, ці визначені предмети?
Ну, я думаю, що там не буде прямо там за кілька років, тобто має бути якийсь певний рівень знань, якими дитина має володіти.
Угу. Угу.
То я думаю, що там, наприклад, до початку навчального року там дитина може підготуватися там, за місяці три, там, ну, умовно кажучи.
Угу.
Юрист громадської організації «Батьки SOS» Роман Бондаренко був експертом в студії.
Дякуємо.
Романе, дякуємо вам. Дякуємо за вашу експертну думку. Сподіваємось, багато, багато батьків зараз спокійніше тепер ставляться до тих питань, які сьогодні піднімалися в цій студії.
Так,
Дякую.
Спасибі. Ну а
дякую вам.
Дякуємо.
за мить
Так, всього
Дякуємо.
фактично розслідування сніданку про шахрайство з квартирами українців.
найкращого.
Викриваємо схему. Будьте з нами.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовують?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.